Шановні, мої вітання. В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, як сумський міський голова в відповідності до закону України про місцеве самоврядування здійснював виконання наданих йому повноважень, які зазначені в главі 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І саме стаття 27 наголошує про повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку. І ця стаття має два види повноважень. Це самоврядні власні повноваження і делеговані. І я запитав, як сумський міський голова здійснював виконання статті 27 власні самоврядні повноваження пункту 5, який наголошує про попередній розгляд планів використання природних ресурсів місцевого значення на відповідній території, пропозиції щодо розміщення, спеціалізації та розвитку підприємств і організацій незалежно від форм власності, внесення у разі потреби до відповідних органів виконавчої влади пропозицій з цих питань. На що я направив відповідний лист у 2019 році, де запитав ряд питань. Чи здійснювався попередній розгляд планів використання природних ресурсів місцевого значення на території міста Суми? Що відноситься до природних ресурсів місцевого значення на території міста Суми? Надайте плани, які розглядалися або були розглянуті щодо використання природних ресурсів за період з 2006 по 2019 рік. Які пропозиції були запропоновані саме до органів виконавчої влади щодо розміщення, спеціалізації та розвитку підприємств, організацій незалежно від форм власності? Ну і ряд інших питань. На що я отримав відповідь, що на виконання підпункту 5 пункту А статті 27 здійснювався попередній розгляд планів використання природних ресурсів місцевого значення на території міста Суми. І мені відповідає, що в 2006 році було погодження надання спеціального дозволу на користування надрами. Мені розповідають, що в 2012 році було погодження отримання спеціального дозволу на користування надрами. Я у них запитую про плани відповідності до пункту 5 закону України про місцеве самоврядування, попередній розгляд планів, який був. А вони мені розповідають про погодження отримання дозволу. Незрозуміло. Надалі, вони кажуть, що існує перелік корисних копалин місцевого значення, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від 1994 року. І відповідно вони мені зазначили, що попередній розгляд пропозицій щодо розміщення, спеціалізації та розвитку підприємств і організацій, незалежно від форм власності, внесення їх до відповідних органів виконавчої влади не здійснювалось. Тобто в повноваженнях зазначено щодо внесення пропозицій до відповідних органів виконавчої влади Ну, а вони кажуть, що ніяких пропозицій до органів виконавчої влади не надходили і не здійснювалися. Ось, шановні, відповіді на всі питання, яким чином Сумський міський голова разом з виконавчими органами Сумської міської ради здійснюють виконання наданих їм повноважень відповідності до статті 27 літери А, пункт 5. Шановні, єднаймося, давайте разом гуртуватись, об'єднуватись і, відповідно, втілювати все, що записано в базове законодавство, а це Закон України про місцеве самоврядування. Бо життя починається з території, де мешкають люди. І відповідності до цього зобов'язані бути виконані дані повноваження відповідності до глави 2 Закону України про місцеве самоврядування. Гуртуємося, шановні, єднаємося і давайте разом приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії для того, щоб втілювати і проаналізувати повністю всю діяльність обраних нами представників влади і як вони здійснювали виконання наданих повноважень, і що треба робити для того, щоб ці повноваження були втілені в дійсності. Приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії. Всім вам дякую.